Добрий день! І сьогодні ми з вами знову зустрічаємось. І я хочу вам розповісти сьогодні про новий код. Це код сакральної геометрії, який називається очищення, зцілення, омолодження. Я думаю, вам він сподобається. Цей код дуже красивий. І а, в ньому присутні такі енергії, як енергія фіолетового полум'я, це божественна енергія Святого Духа. Далі енергія Архангела Рафаїла, це енергії зцілення, і енергії Архангела Чамуїла, це енергії божественної любові, це енергії відродження. Про ці енергії я розповідала і на Ютубі, і в Тіктоці, в Інстаграмі. І е, я розповідала, як ці енергії діють, яка в них є сила і як вони впливають на людину. Тобто я раджу, кого зацікавить це відео і хто захоче попрацювати з цим кодом, я раджу подивитися ці відео. Також ще є відео у мене, я розповідаю таку загальну інформацію про світлові коди, звідки вони з'явились і яка в них сила, як діють енергії їх і як вони впливають на людину. Тобто, будь ласка, користуйтесь, дивіться, щоб у вас була вже повна картина, і ви знали, з чим ви працюєте і як це буде на вас впливати. Енергії фіолетового полум'я – це фіолетові енергії. Енергії Архангела Рафаїла – це зелено-смарагдові. І енергії Архангела Чамуїла – це рожеві енергії. Ось ці енергії, ці три кольори будуть присутні у коді, який я хочу вам зараз показати. Хочу ще сказати, що енергії Архангела Чамуїла, я про них не розповідала, в мене немає відео на цю тему. Я хочу зауважити вас, що ці енергії – це енергії божественної любові, з якої усе і створено у Всесвіті. І ці енергії, вони енергії відновлення, регенерації. І вони діють на клітинному рівні в людині. Тіло людини, воно відновлюється на всіх рівнях свідомості, підсвідомості, на всіх фізичних рівнях, на клітинному рівні і так далі. Тобто це енергії омолодження. От енергії Архангела Чамуїла, от це енергії омолодження і наповнення чистої любові. Кожну клітинку, кожний міліметр вашого тіла. Це дуже потужна божественна енергія. Ці три енергії – фіолетова, зелена смарагдова і рожева, вони діють, взаємодіють разом у цьому коді, вони один одного доповнюють, підсилюють і Вони становляться дуже-дуже такими сильними, глибоко проникаючими у людину і на фізичному рівні, і на енергетичному рівні. Якщо дивитися на тонкому плані, які вони у просторі, ці енергії і цей код, ці енергії такі, вони дуже красиві, вони такі легкі, прозорі, ніжні, як легкий дотик повітря. А коли я з ними взаємодіяла і готувалась до цього ефіру, я бачила це у просторі і відчула на своєму тілі, які вони такі первозданні, чисті, такі м'які. Вони е, такі, як, як дитина мала, яка тільки на, народилась, невинна, чиста, м, повна любові, е, ніжності. Це такі енергії присутні у всіх кодах, які я давала і буду давати вам подалі. І ось так виглядає цей код. Це три тут енергії: фіолетова, зелена смарагдова і рожева. А ці енергії, вони діють разом, і треба їх малювати у просторі теж разом і уявляти всі ці три кольори. Ми малюємо їх, беремо ручки. Я казала, що ручки ми ставимо вказівний і великі пальчики разом. Ці три як антенки будуть у нас. І, і на кінці цих пальчиків енергія буде йти зверху, через ці пальці, через оці два сомкнуті, і тут буде а, вже знаходитися, якщо ми сказали намір, я потім скажу, як починати взаємодіяти з цим кодом, а з'являється енергія, яка проходить по, цим, а, по е, трьом пальчикам, потім переходить в ці і утворює таку кульку. А, це енергетична кулька, яка і буде нашим олівцем. Ми будемо її малювати у просторі цей код. Тобто енергії ми ставимо ручки, активували, я потім скажу, як це зробити, і починаємо малювати. Малюємо ми цими двома пальчиками, уявляємо, що там кулька, там вона є. Там насправді вона є. Це енергетичний канал, який і малює у просторі ці божественні енергії. Вони через цей канал вони проходять у простір і фіксуються в ньому. Ми ставимо пальчики і малюємо. Ось так йдемо кільцями, три кільця, і потім виходимо. І коли ми малюємо перше кільце, ми кажемо цифру три. Малюємо ще одне кільце і кажемо цифру три. Ще одне малюємо кільце і кажемо цифру три. І виходимо у простір уверх. Це ще, це код енергетичний, а це три, три і три, це код м, теж сакральний, він а, цифровий. Я вам трошки потім розкажу про цей код. Потім, коли ми намалювали ці кільця, да, сказали три, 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 ми малюємо потім у просторі кристал.
Це кристал, чистий кристал божественний. Я теж зараз трошки про нього розкажу. І покажу вам детальніше, як малювати вам схематично, як це буде виглядати у просторі вашому. Це так він виглядає, коли я його бачу в енергетичному малюнку, а нашими ручками ми будемо малювати трошечки-трошечки його простіше. Ще хочу доповнити, що <clears throat> цей код, ці енергії, вони ж йдуть, да, по спіралі, вони окутують тебе, входять в твоє тіло на рівні Д Н К, на клітинному рівні. І вони так лагідно очищують, вони зцілюють та відновлюють твоє тіло. Це відбувається дуже-дуже ніжно, дуже так поступово. І е, ці процеси, вони протикають на усіх рівнях свідомості і підсвідомості. На фізичному рівні, на енергетичному, на ментальному, на психологічному рівнях. На всіх рівнях вони діють і на всіх ваших тілах. Вони взаємодіють зі всіми вашими тілами. У нас же фізичне є, ефірне і так далі. І вони діють з такою любов'ю, вони доторкаються до тебе, як обіймають. Вони такі ніжні. І якщо а, у просторі розчинитись і не уявляти себе як тіло, а уявити себе як простір. І ось ви увесь простір, і ви малюєте цей код, ви навіть можете почути, як ці енергії доторкаються до вас. Це не можна описати. Вони такі дуже-дуже м'ягенькі, такі ніжні, вони прозорі, легкі, наповнені такою любов'ю. Ну, звісно, прям здається, що вони прям обіймають, отак, обіймають вас. Це таке класне відчуття. І ось а, трошечки розповім вам про е, цифровий код. Ось ви бачите, да, що у нас ми е, перше кільце малюємо, і ми кажемо три, потім друге кільце, три кажемо і третє, три. Три трічки. А це у нас перша цифра, потім три і три це буде шість, да? Це у нас друга цифра. І три, три і три це буде дев'ять. Тобто у нас три, шість і дев'ять вимальовуються. Це, я бачу, це буде відзеркалювати, да, це відео відзеркалює. Ну, я думаю, вам зрозуміло, це три, шість і дев'ять. І дивіться, три, цифра три, це потрійне посилення твого наміру. Ми будемо давати намір, для чого ми ставимо цей код. Оце трійка, це посилення твого наміру, їх аж три. Втричі буде посилюватися твій намір. Для чого ти його ставиш? Шість. Складаємо, да? Шість. Шість – це посилення балансу між духовним та матеріальним світом. Тобто ти як матерія з'єднуєшся з духовним, тобто з цими кодами, з цією енергією божественною, і активується взаємодія цих божественних енергій з твоїм фізичним тілом.
І дев'ять – це завершення і трансформація. Тобто три, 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 дев'ять. дев'ять – це завершення. Тобто, якщо ви його поставили, обов'язково буде результат, тому що дев'ять – це завершення цього процесу. Процес не зупиниться а, просто і, і все. Він дойде до кінця, до заданої, до заданого наміра. І це дев'ять – це трансформація, тобто буде трансформуватись усе ваше тіло або якісь органи, які ви можете поставити цей код. І е, трансформація та буде, вона відбудеться і вона завершиться, вона здійсниться до повного-повного зцілення, очищення і омолодження вашого тіла або е, якогось органу. І цей код три, шість, три, шість і дев'ять – це код абсолюта, який е, здатний допомагати у досягненні будь-яких цілей. Ну, не сумнівайтесь в тому, що він подіє і доведе усе до кінцевого результату. І вібрації цього коду, цих е, чисел, да, вони гармонізують енергії людини з енергіями Всесвіту. Вони е, діють по наміру людини, тобто намір – це теж якісь звуки, якісь вібрації, які цей код зчитує, і легко втілює цей намір уже у реальне життя людини. Тут все не просто так, все взаємодіє один з одним, один одне підсилює один, друг друга. І таким чином, якщо це все об'єднується і в код енергетичний, да, і в код цифровий три три три, ці всі енергії, вони являють дуже, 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 дуже потужну силу, яка і допоможе вам а, а, отримати бажаний результат. Енергії Архангела Рафаїла, а, фіолетового полум'я і енергії Архангела Чамуїла, плюс енергії цього цифрового коду, вони будуть трансформувати ваше тіло, відновлювати його, очищати на високому рівні. І ці енергії, вони знаходяться ще усередині кристала божественної чистоти. Ось цей кристал. Це кристал божественної чистоти. Це можна зрозуміти, це як капсула Творця, в яку він вас поміщає, тобто як в себе він поміщає, із цими ще кодами і енергіями. Це як охорона, як захист, відновлення, обійми його, очищення від усього, що вас руйнує. Це ваш домік. І це світло його, це безпека, спокій, гармонія, радість, любов і так далі. Це можна перечисляти дуже довго. Це все є цей кристал. Це божественна, чиста, недоторкана енергія. Це його любов, дуже ніжна.
Така цінна. І уявляєте, яка це потужна сила. Тобто ці три енергії, які ми малюємо, да, у спіралі, цей код – це енергетичний. Далі три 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 – це код, божественний код Абсолюта. Там теж свої потужні енергії. І ще цей кристал, в якому о, оці всі енергії знаходяться. І ви теж туди себе поміщаєте. Ваше тіло буде проходити потужну божественну трансформацію. І ось дивіться, як це можна намалювати у просторі, як це буде виглядати, якщо ви намалюєте ручками своїми. Так, по-перше, ми ставимо ручки, да, і малюємо у просторі сам енергетичний код. І паралельно, паралельно з цим кодом ми кажемо цифровий код. Ось так, наприклад, ви ставите ручки і отак малюєте, да? Намалю, малюєте. І кажете три, три, три. Тобто ви їх не малюєте у просторі, але ви їх кажете після кожного разу, як, і в, в той час, як ви малюєте. три, три, три. І пішли і відпустили в простір. Далі. Далі що ви робите? Ви берете дві ручки, також отак, да, їх ставите, і малюєте кристал. І так намалювали кристал. І ви повинні його помістити на себе і уявити, якщо ви хочете попрацювати з усім вашим тілом, ви повинні помістити його і уявити, як він розширюється, що ви будете знаходитись уже в ньому, всередині, всередині нього, ось будете ви, всередині цього кристала. Якщо ви хочете помістити цей кристал на якийсь орган, ви ставите на орган і уявляєте, що орган усередині цього кристалу. І все. Ось і він почне взаємодіяти з вашими полями, з вашою енергією, з вашим фізичним тілом, з клітинками, з Д Н К і почне свою роботу. А тепер давайте покроково, як працювати з цим кодом. Так, ви повинні з'ясувати, ви хочете працювати з якимось органом, або ви працюєте з тілом. Давайте, наприклад, візьмемо усе тіло. Да? Я хочу його почистити. Пусть енергія Архангела Рафаїла зціли все, що там у мене не гаразд. Да? І енергія Чамуїла, Архангела Чамуїла, вона відновить на клітинному рівні усі мої органи, моє тіло, мою кожу і так далі. Так, що ми робимо? По-перше, треба звернутися до Абсолюта, тому що це він дав цю енергію, це його енергія і це його прояв у цих кодах. Це він же, але він проявився ось такими м- абстрактними малюнками. І ми кажемо, ну, наприклад, ви можете своїми словами, це не обов'язково, як, як я кажу, як ви відчуваєте. Отець Небесний, я приймаю тебе усім серцем. Я дякую тобі за прояву твоєї любові у вигляді цього коду світлового, і називайте його. Я приймаю твою світлову енергію і дякую тобі за неї.
Ви повинні це казати щирим серцем і з щирою подякою. Не просто сказали от фонаря там все. Ні. Ну, ці е, слова — це ж теж коді. Наші слова коді, це звуки. А, і вони мають вібрації. І вібрації ваших слов, вони залежать від вашого внутрішнього стану. Якщо ваш внутрішній стан – це пустота, просто сказані слова, вони мають маленьку вібрацію, вони навіть не просунуться нікуди від вас. Вони тут по, по, політають, політають і до вас вернуться. Все. Вони не пройдуть через простір і не активуються у просторі з, з енергією. Вони дуже слабенькі. А якщо ви будете казати щирою вдячністю, з бажанням допомогти собі і з усвідомленням того, що сам Бог буде працювати з вами у вигляді цих кодів, це буде дуже потужний намір, дуже потужна молитва, яка активується у вашому полі. Далі, по-друге, намалювати код, уявити три кольори – фіолетовий, зелений-смарагдовий і рожевий. Та сказати цифрові, цифрові е, коди. Наприклад, ви малюєте три, три, три. Потім малюєте кристал. І ставите на орган якийсь, або е, уявляєте, розширюєте, прямо так от руками розширюєте, уявляєте, що він став великим, і прям е, робите шаг і входите в ваш малюнок. І знаходитесь у цьому малюнку, у цьому коді, у цьому кристалі. Е, якщо ви не можете уявити, да, ці кольори, це нічого страшного немає. Ви просто знаєте, що вони таким кольором, правильно? Правильно. Все. Те, що ви знаєте, це вже у вас закладена ця інформація. Якщо ви сказали в молитві, да, до Бога, з яким кодом ви працюєте, то ці кольори вже активуються у вас. Так що не дуже прям переживайте на те, що, можливо, у вас ну, немає такої уяви чи абстрактної, щоб побачити ці кольори. Коли ви поставили код на себе, на якийсь орган, або увійшли у цей код, або розширили його і поставили на себе, а, і уявили його всередині, да? Не його, а себе всередині цього кристала, де гармонізуються уже і починають діяти а, е, світлові коди, да? Спіралька і цифри. А ви повинні побути всередині цього кода, всередині кристала декілька хвилин. Так ви активуєте ці всі енергії. Ці енергії, вони входять у вашу структуру, у ваші тіла, у ваші клітинки, у все ваше фізичне тіло, прямо до атомів, до молекул, до енергетичного вашої составляючої, да? І вони починають діяти, вживатись у вашу структуру і починають свою роботу. Тобто це потрібно декілька хвилин постояти в кристалі цьому.
І потім сказати намір. Ну, наприклад, це теж своїми словами можна. Я прошу цей світловий код очистити мене на усіх рівнях, зцілити, якщо це орган, сказати орган, або зцілити усе моє тіло, усі мої органи, усі системи, клітинки, да, там, мою кожу і так далі, там волосся, що ви там хочете. А, далі сказати, може зцілити і почистити мою ауру, мої, мої всі чакри а, на клітинному рівні, на рівні Д Н К, на рівні атомів і молекул. Та регенерувати моє тіло, відновити, омолодити його до повного завершення усіх процесів. Дякую. Все, сказали та відпустили. Дуже важливо не контролювати ці процеси, не очікувати прям результатів, казати, коли, коли, коли. А, так, ви блокуєте самі себе ж, і а, ці коди, вони, вони, якщо ви себе закрили, коди не можуть діяти. Їм потрібна ваша довіра, свобода і ваша безконтрольність. Повністю відпустити. Цей код можна використовувати при проблемах зі здоров'ям, при потребі очищення організму, при потребі очищення свого поля, аури, чакр і так далі, якогось конкретного органу. І чим частіше ви будете ставити цей код, тим потужніше буде його сила, і тим скоріше ви побачите результати. І повторні рази вже не треба молитись, якийсь намір робити, ви вже його активували, запрос вже працює, намір вже у цьому коді, і він працює. Ви просто через два-три, дві-три годинки знову його уявляєте, просто який він вже, да? Який він, уявляєте в собі або в органі, а сконцентруйте свою увагу декілька хвилин на тому, що ви в ньому або орган в ньому, що це все працює, діє, і все, і потім відпускайте і робіть свої справи далі. І тут нічого складного немає, і його потужна сила, вона буде діяти, взаємодіяти з вами на користь. А це прояв абсолюта. А це він, це ці коди, це він же, але він проявився, він же ж ем, творець. Він постійно щось творить. Він не може бути одним і тим же. Він проявляється в кожній людині, у природі, да, в тваринках, в деревах, в повітрі, сонці, у землі. Це все він. Він багатогранний, багатовимірний. І він не може постійно бути однаковим. Він усюди, і він різний. І тобто він проявився у цих кодах. Це він е, е, має таку форму, як код, і е, він вже Діє в нас. Тобто ми його, ми відкриваємо йому себе і його енергії, вони входять, да, в нас, в наше поле, і взаємодіють уже з нами. Прийміть Творця у вигляді цих світлових кодів. Там така любов, така, таке силіще і таке бажання вам допомогти. Я бажаю вам здоров'я, відновлення, очищення, омолодження, глибокої трансформації на всіх рівнях. Буде відходити від вас все, що вам не потрібне, все, що вас руйнувало і всередині, і назовні. Тому що код, він дуже потужний. Якщо він у вас, і він впливає на усе середовище, в якому ви знаходитесь, увесь ваш простір теж очищується від непотрібних вам ситуацій, людей і так далі. Тобто він діє на дуже широкому спектрі. І тому, якщо ви будете ставити на себе, це означає, що і ваш простір, і усі, оце, усе ваше оточення, все буде теж проходити трансформацію і відновлюватись. Я бажаю вам здоров'я, будьте щасливі. Я люблю вас.